Привіт, українці! Ви на каналі, присвяченому музиці «Твоє покоління», історія успіху співачки Jerry Heil. Справжнє ім'я Jerry Heil – Яна Шемаєва. Почався творчий шлях не з «Охрана отмена», хоча першу масову популярність вона отримала завдяки цій пісні. Jerry Heil народилася 21 жовтня 95-го року у місті Васильків, Київська область. З 3 до 15 років вона навчалася в музичній школі, а потім продовжила освіту в Київському інституті музики імені Рейнгольда Глієра та Національній музичній академії України імені Петра Чайковського. Псевдонім Jerry Heil має цікаву історію, починаючи з реєстрації у соцмережі ВКонтакті, де вона вибрала ім'я Джері Маус від імені анімаційного персонажа миші Джері. Згодом слово «Маус» вона замінила на перше ліпше американське прізвище, яке побачила в інтернеті. З 2012 року Jerry Heil знімає та публікує відеоролики, починаючи від розмовних відео та блогів до музичних каверів.
Ти змусив віднайти у собі віру, я вірю.
На початку грудня 2016 року вона взяла участь у записі синглу «Електрична зима» рок-гурту «Арлет». 27 жовтня 2017 року Jerry Heil випустила свій дебютний міні-альбом «Де мій дім» на лейблі «Відлік Рекордс». 3 листопада 2018 року вона взяла участь у кастингу 9-го сезону X-Factor, але покинула тренувальний табір після першого випробування. У вересні 2019 року вийшов альбом «Я Яна», а 4 жовтня того ж року Jerry Heil влаштувала свій перший сольний концерт у київському концертному залі «Бел Етаж». В альбомі «Я Яна» і була пісня «Охрана отмена».
Охрана отмена.
Вона брала участь у національному відборі на Євробачення 2020 з піснею «Веган». Пройшла до фіналу, але посіла шосте місце. З початку вторгнення на Україну в 2022 році Jerry Heil активно залучається до заходів зі збору коштів на підтримку ЗСУ. Пісня «Мрія», котра вийшла на початку повномасштабного вторгнення, стала хітом в українських тіктоках та інстаграм-блогах, а випускники харківської школи танцювали вальс під цю композицію.
Вони можуть розстріляти мрію.
Jerry Heil випустила альбом у співпраці з Альона Альона, а також випустили пісню з німецькою співачкою українського походження Ела під назвою «Купала». Спільна творчість з Альона Альона не закінчилась випуском альбому. Вони разом випустили пісню для Євробачення 2024 і виграли нацвідбір. Тож чекаємо дівчат з перемогою на пісенному конкурсі Євробачення 2024. Напишіть в коментарях, яка ваша улюблена пісня співачки Jerry Heil. Можна декілька. Та напишіть, які ваші очікування від Євробачення 2024. З вами був канал «Твоє покоління». Підпишись, згадаємо все разом.